Я йду збирати клубничку. Це у мене такі іріси. І зараз будемо дивитися, що у нас по клубничці. Ну, тут вона ще щось зав'яла. Зараз полью. Тут ще вона не стигла, а ось тут уже є стигла. Ось така у нас красунька. І ось іще красунька. Зараз буде нашому Данічки клубничка, то він прихворів вітрянкою. Зараз йому ще ось цю та і ось цю, і ось цю. І ось іще клубничка. Так, що у нас тут ще? Ну, поки вся, що настигла, а ні, ось іще дві. Все.